Малята, доброго дня! Давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, зима. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Погляньте, малята, ось ми і в зимовому лісі. У лісі багато звірів. Малята, які це звірі? Дикі, бо вони живуть в лісі і добувають їжу собі самостійно. Ось погляньте на галявині і зайчик, і лисичка, і вовк. Малята, а кого ми з вами не зустріли на галявині? Так, ведмедя, бо ведмідь взимку спить у своїй барлозі. Ведмідь заліг у свій барліг. Коли на землю випав сніг, коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмідь півзими спить на одному боці, а півзими на іншому. І сниться йому рясна стигла малина. Ось так, малята, проводить зиму ведмідь і чекає весну.